Threadbare, дитячі куртки. В лоті буде двадцять одиниць. Перша модель у нас буде в розмірі дев'ять-десять років. Далі сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів, сім-вісім років, дев'ять-десять років, сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри, дев'ять-десять років, дванадцять-вісімнадцять місяців, одинадцять-дванадцять років, сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри, п'ять-шість років, сім-вісім років, сто чотири сто десять сантиметрів, сто десять сто шістнадцять сантиметрів, вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри, сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів, одинадцять-дванадцять років, сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів, сім-вісім років, сто десять сто шістнадцять сантиметрів, дванадцять-вісімнадцять місяців.